Є. Гарний. О, оце він, друзі. Оце він. Дивіться, що робиться. Йокелемене. Замінив приманочку і на заміну приманки піймався такий красень. Дивіться, судачок який. Кіла на півтора до двох, ось раків скільки. Отакий красень. А ну-ка. От іде.
Всім доброго ранку. <coughs> Як завжди, починаю з чашки чаю. Завтра чи післязавтра, вже точно не пам'ятаю, скільки в цьому місяці днів, у нас вже приходить календарна зима. Стовпчик термометра зараз особо не піднімається. <clears throat> Зараз десь мінус три. На день передають таке нолик плюс один. Воно містами. Тому чайок без нього ніяк. Знаходжусь вже біля річки, <clears throat> снасті вже зібрані. Сьогодні <clears throat> хочу, хочу спіймати окуня. В цих містах я по окуню давно вже не був. Та давно, в цьому році весною, мабуть. Хочу спіймати окуня, попробувати. Як він, де він, зараз вода невисока, де він стоїть, де він ховається, будемо шукати. У мене було, було дві минулих риболовлі по щуці, а тепер вирішив походити пошукати окунця. Вже там трішки західніше вже люди скриги ловлять. Ну, в нас теж стоячку вже прихватило. <clears throat> Можливо, вже і в нас можна вийти, я не знаю, а от русло ще відкрите. Закабайки різні, заливчики теж поставали. Ну, доки відкрита річка, то ніяких зимніх вудок. Так що п'ю чайок і буду <clears throat> приступати до риболовлі.
Так, почну з Crazy Flapper. <coughs> Самої останньої, самої маленької модельки. Так, по снастях сьогодні в мене Shimano Soarka до чотирнадцяти грамів, Shimano Stradic дві п'ятисотих і намотав я сюди новеньку фаворитаренку. Дехто про цей шнурочок достатньо так недобре відгукується, але я вже ним користуюсь приблизно п'яти-шести років. В принципі, мене влаштовує, навіть в морози я ним ловлю. В принципі, бабінки вистачає на два сезони. Угу. От так вам, друзі. Другий закид і зріз. І зріз. Достанемо нову приманочку. У такому темненькому кольорі. Так, ну і відповідно гачок до неї. Ну такий борм п'ятнадцята серія від Декой. Гарно стоїть на цю приманочку.
Тіло в приманки доволі тоненьке і гачок з таким достатньо пологим підділом. Так, ну є. До речі, оцей хвостик треба в трьох містах його тут розірвати. Він то й буде і так ловити, але бажано його отак роз... порозривати тут на з'єднаннях, і у вас із пасивної приманки перетворюється приманочка активна. В активну. Є клювання, але вони достатньо якісь такі нечіткі, ледве-ледве. І таке з точки. Там дзьобне разок, там двічі. Видно, що окунь іде за приманкою, стоїть над нею. Брати не хоче. Щось йому сьогодні не подобається. Явно риба не активна. Угу. Було клюванечко. Ага. Зрізала. На самому викиді і зрізала, зараза. Є. Сидить невеликий. Невеликий окунець з'їв рака. Отакий. Жадібно з'їв. Але ж, блін, де великий.
Ага. Ще один. Ха-ха. Головне, тільки що там прокидав двома приманками, флоперком, стрикозою. Не схотів. Почепив рачка і отакий окунець. Газуй. Так. Отакий. Жовтий, жовтий. Отакий. Ще один. Це вже більш-менш непоганий окунь. Так. Є. Гарно щось. Ага. О. Оце вже. Оце вже непоганий окунь. Оце вже, друзі, я розумію, окунчик. Добротний, гарний окунчик. І таке, ледве-ледве пощипує, поки не даси йому. Він не підсяде. Перестав, замінив приманочку. Так. Ага. Було клювання. Було, було. Пустився сніжок. А ну давай. Є. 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 З'їв флеперка. Це й жадібно. Це й жадібно з'їв. Невеличкий.
Є. Гарний. О, оце він, друзі. Оце він. Оце він. Таким не гріх і зійти. Це кабан. Оце кабан. Так. Тепер. О. Отакий, друзі. Окунь. Довго я його вимучував. Отакий. Тут пів кіло приманочку збив, стояв Crazy Flapper двохдюймовий. Отакий красень. Оце він. Так, такого не гріх і зважити. Думаю, грам чотириста п'ятдесят сімдесят. А, чотириста шістдесят п'ять грамів. Ну, отакий кла-, класний окунь. Окунець любить, коли чимось йому примелькаєшся перед носом довгенько. Потім міняєш чи колір, чи взагалі тип приманки. Його тоді трішки воно активує. Є. Є. Гарний. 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 Так. І тепер це стій і думай. Чи то він під вечір почав трішки харчуватись, чи то просто я попав так. Скоріш за все, він під вечірок почав трішки рухатись. Отакий окунь.
Є. Є. О, гарний. Кабан. Кабан, кабан. Апа. Спрацював. Замінив приманочку і на заміну приманки піймався такий красень окунь. Crazy Flapper два дюйма. Сітка, яку витягнути нереально. Он дохла риба. Ну я її не потягну. Вона тряп'яна. Ні, нереально її дістати. Ні, щось пішло. Ось дивіться, який, який дохлий судак. Дивіться, судачок який. Кіла на півтора до двох, ось раків скільки на нього позлазило. Зараз буду випутувати. Дивіться, що робиться. Йокеле мене. Фу. Вся сітка. Скільки ж тут риби згнило в ній. Ось дивіться. Уже ось розклалося щось. Чи щука, чи судак. Все, руки мокрі. А я тут приманки рву. Дивіться, який рак. І вже дохлий. Думав, живий, він вже дохляк. Дивіться, який лангуст. Чи мангуст. Як їх там.
Ну, ви ж розумієте, що оце якби оцю сітку отак не витягнуть, тут в ній би вічно дохла б і риба, ну і послідовно і раки, так як риба то розкладається, ну і раки, які на неї повзуть, теж розкладаються. І на, опять-таки на цих дохлих раків, і безкінечно отак воно, вони б лізли, б лізли, б і лізли б. Пів відра раків, яких вдалося випутати з сітки. Там дохляків нормально так ще залишилось. Ну, зараз випустимо їх. Так, вони такі утлі. Зараз. А ну-ка. Отуди їх. Так, один пішов. Дивіться, які. Хай газують, сітки там вже немає. Дивіться, які. Погнали. Давай і ти заткуй. Все. Випутав, де живіші раки, там дохляків багатенько. Витратив десь хвилин сорок, може півгодинки. Часу зовсім мало. Зараз їду на те місце, де було більше всього клювань, і спробую ще спіймати якогось окунця. Плюс неопренових перчаток. Зараз у мене руки мокрі, верніше не руки, а перчатки, тоді як випутував сітку, раки з сіток, сітки. <clears throat> Перчатки мокрі, я їх зараз вдів, було холодно. Буквально через півхвилинки перчатки взяли температуру тіла і добре, гарно тримають тепло. Є, є. Уже, друзі, уже майже стемніло. І отакий, отакий горбачик.
Класний окунь. Так, друзі, вже на дворі <laughs> темненько. Отакий сьогоднішній мій результат. Скільки там, трішки більше десятка окунців непоганого розміру. Ну, отакий, отакий сьогоднішній мій улов. Все, на дворі стемніло. Я вже зібрався. Шкода, що осінній день такий короткий. Ну, осінній, вже майже зима, завтра, післязавтра вже перше грудня. Е, чесно кажучи, сьогодні я думав, взагалі буду без риби. Е, в першій половині дня я взагалі нічого не спіймав. Е, ну, таке, там покльовочка, там сходік. В основному щучки були в прилові. Е, ну і потім вже в другій половині дня, годинки о другій, я нашняпив окунців. Спіймав близько, в різних місцях я спіймав близько півтора десятка окунців. Були невеличкі, але були і хороші. Один майже пів кілограмчика. Ну і сітку, самі бачили, що в ній робилося. Витратив я на неї хвилин сорок, поки вирізав тих усіх е, живих раків. Раків було безліч. І дохлі, і живі, і судачок гарний був десь під двушку, ну і щучка. Я її видер, витягнув, як висохне, треба її чи спалити, чи... Ото такі справи, друзі. Все, буду їхати додому. Вам пока, до скорих зустрічей, зустрінемось.